два ігрек у кубі відняти вісімнадцять ігрек. Починаємо з коефіцієнтів. два і вісімнадцять. два і вісімнадцять діляться на два, отже, можемо винести двійку. Y у кубі і y. Нижчий показник в y – одиничка. Отже, виносимо y за дужки. два поділили на два, буде один. Коефіцієнт одиничку не записуємо. Y у кубі поділити на y в першому. При діленні показники віднімаються. три відняти один буде два. Відняти. Далі вісімнадцять ділимо на два. дев'ять. Y було, y винесли, вже не залишається в нас y. Дорівнює два ігрек, в дужках в нас y у квадраті відняти дев'ять – це три у квадраті, дорівнює. два ігрек записуємо, а в дужках в нас різниця квадратів. Отже,